Кажуть, Jimmy R9 може очистити будь-що. Перевіримо. Тест 1. Вода з-під крану. Чиста, прозора, ідеальна для чаю та кави. Тест 2. Сік. Вау! Звичайний апельсиновий сік перетворився на питну воду. Тест 3. А тепер складніше – кава. І знову кришталь. Тест 4, ну і фінал – кола. Неймовірно, але навіть з цим він впорався. І все це за допомогою семиступеневої фільтрації та ультрафіолетового знезараження. А ще він нагріває воду за 3 секунди і показує її якість на сенсорному дисплеї. Як вам такий апарат? Ставте лайк, якщо теж були в шоці від результатів.